Вітаю, шановні глядачі! На чергове засідання виконавчого комітету міської ради виноситься питання щодо оздоровлення дітей пільгових категорій у дві тисячі двадцять четвертому році. Відповідати на ваші запитання буде тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міської ради Тетяна Кравчук.
Добрий день.
Тож переходимо до запитань. Діти яких пільгових категорій можуть бути оздоровлені за рахунок коштів з державного бюджету?
Законодавством України передбачається оздоровлення пільгових категорій дітей. В першочерговому порядку пільговим оздоровленням за рахунок коштів державного бюджету забезпечуються такі категорії: діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, рідні діти батьків-вихователів або прийомних батьків, які проживають в одному дитячому будинку сімейного типу або в одній прийомній сім'ї, діти, один із батьків яких загинув, пропав безвісти у районі проведення антитерористичної операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Луганській і Донецькій областях, бойових дій чи збройних конфліктів. Діти, один із батьків яких помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних в районі проведення антитерористичної операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, бойових дій чи збройних конфліктів, а також внаслідок захворювання, одержаного у період участі у таких подіях. Діти загиблих померлих осіб, визначених у частині першій статті десятої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Діти зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, що перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться або ж велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Діти осіб, визнаних учасниками бойових дій. І також за наявності додаткових фінансових ресурсів діти інших пільгових категорій.
Дякуємо. Чи спрямовують кошти на оздоровлення дітей з коштів бюджету громади?
Так, рішенням міської ради від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті дев'ять про внесення змін до бюджету Новоград-Волинської міської територіальної громади було виділено кошти у сумі дев'ятсот тисяч гривень на придбання путівок дітям Звягельської міської територіальної громади, один із батьків яких загинув, пропав безвісти у районі проведення антитерористичної операції, Здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Луганській та Донецькій областях, бойових дій чи збройних конфліктів або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних у районі бойових дій. Отримати додаткову інформацію або написати заяву на отримання такої путівки можна у кабінеті номер одинадцять будинку Рад, перший поверх, вулиця Шевченка, шістнадцять.
Наступне запитання: чи будуть діяти в цьому році пришкільні табори?
Так, влітку дві тисячі двадцять четвертого року на базі закладів освіти Звягельської міської територіальної громади діятиме шістнадцять пришкільних таборів з короткотривалим перебуванням дітей. Планується, що відпочивати у таких таборах в цьому році буде тисяча сто дев'яносто учнів.
І останнє на сьогодні запитання: що таке є оздоровлення та як воно працює?
Минулого року в Україні запустилася програма «Є оздоровлення», за якою передбачено, що кошти ходять за дитиною. Путівки вперше розподілялися не в ручному режимі. Натомість батьки отримували кошти на картку і самі оплачували путівку в один із визначених таборів Карпат. Пілотний дві тисячі двадцять третій рік показав ефективність такого формату. Майже дві тисячі дітей із малозабезпечених сімей відпочили без навантаження на сімейний бюджет. Тому у дві тисячі двадцять четвертому році програма масштабується. Як і минулого року, батьки зможуть отримати виплату від держави на рахунок у Приватбанку, який вони мають відкрити спеціально під цю виплату. За отримані кошти батьки зможуть купити путівку для дитини у той заклад, який вони самі оберуть. Обрати можна буде серед закладів, які беруть участь у проєкті. Сума виплати на одну дитину становить п'ять прожиткових мінімумів для дітей віком шести-вісімнадцяти років, тобто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Вартість оздоровлення дитини буде залежати від категорії дитячого закладу оздоровлення та відпочинку. Хто ж може скористатися такою послугою? Путівки через є оздоровлення можуть отримати діти з інвалідністю, які виховуються в малозабезпечених сім'ях, та діти з багатодітних сімей, які мають теж статус малозабезпечених. Послугою можна буде скористатися лише в тому випадку, якщо дитина не отримувала в поточному році путівки до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, придбаної за рахунок державного бюджету. Консультації, допомогу щодо отримання коштів на путівку за програмою «Є оздоровлення» у нашій громаді надають у Центрі надання адміністративних послуг, який функціонує у приміщенні Дія-центра по вулиці Шевченка, двадцять.
Дякуємо, пані Тетяно, за приділений час та надані відповіді. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужі, будьмо в темі. Віримо у Збройні Сили України та перемогу!